Тиша велика на землі, бо цар спить. Господи Ісусе Христе, Сину Божий живий, сьогодні Ти лежиш у гробі, але Твоя любов не згасла, а Твоє світло пробиває темряву аду. Це день, коли все мовчить. Мовчить небо, мовчить земля, мовчить душа, бо Бог заснув. І цей сон не смерть. Це спокій, з якого починається Воскресіння. Прийдіте, погляньмо на наше життя, що лежить у гробі, щоб воно оживило тих, які лежать у гробах. Господи, Ти пережив усе – зраду, страждання, смерть. І зараз Ти у темряві гробу. Але саме тут, у тиші, Ти звершуєш найбільше чудо. Ти зійшов до аду, щоб піднести Адама, щоб піднести мене. Ад, стогнучи, голосить, пропало, мов царство, розп'ятий випорожнив гроби і знемагає потуга смерти. Господи, я вірю, немає такої темряви, у яку б Ти не міг увійти. Немає такого каменя, який не міг би бути відкочений. Немає такого аду у мені, в світі чи в душі, де ти б не з'явився, щоб сказати «Не бійся, я з тобою, воскресну і прославлюся». У гріб, Христе, ти зійшов, але не залишив божества свого. Все це таке дивне і воднораз преславне. Сьогодні я мовчки стою біля Твого гробу, як Марія, як Йосиф, як мироносиці, стою в очікуванні, в довірі, в надії, бо знаю, твій спокій не поразка, це початок перемоги. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що за нас учора розп'явся, у гробі поклався і оживляєш Ти преславно мертвих. Господи, я прошу Тебе, увійди в усі мої гроби, у всі ті місця в мені, де я поховала надію, де забула Тебе чекати, де перестала вірити у Воскресіння. Увійди у мій страх і мовчання і зроби там те, що тільки Ти вмієш. Оживи. Заспіваймо Господові, бо Він славно прославився. Коня і вершника вкинув у море. Хто подібний до Тебе, Господи, що твориш чудеса?
Господи, навіть у найбільшій тиші Ти працюєш, навіть у гробі Ти залишаєшся Богом, навіть у пітьмі Ти є світло. І я знаю, що з Твоєї смерті виросте моє життя, з Твого сходження моє воскресіння, з Твоєї тиші моя пісня радості. Життєдавче, як Ти умираєш, як у гробі перебуваєш? Смерти ж царство Ти руйнуєш, з аду мертвих визволяєш. Господи, зроби мою душу храмом чекання. Навчи мене зустрічати ніч, як зустрічала її церква сьогодні, зі свічкою, зі сльозами і з вірою. Щоби я, як мироносиці, ще до світанку встала і побігла з новиною «Ти воскрес!» Амінь.